Донецькому султану. Це вже була така картина, і вона просто так модернізована.
И на каждом
Тепер дивіться, чому ми тут? По-перше, це вражаюче, що вас тут стільки є. Виник як природнє бажання українців сказати своїй владі, своєму президенту, що вибір і ніякий уряд, ніякого Азарова насправді ніяких повноважень від нас не мав. Сьогодні о 18 годині тут буде набагато більше людей, тому що зараз, я так розумію, багато з вас приїхало з різних куточків України. Кияни приходять. Ми завтра зрозуміємо, що він не підписує угоду. Післязавтра по всій Україні будуть масові акції громадського протесту студентами. Ви знаєте, що зараз по всій Україні оголошений загальноукраїнський національний страйк. Багато студентів зараз звідси знаходяться в КПІ, в університеті, в українських вузах, в політехнічному вузі. Люди, громадяни, які виходять з якоюсь вимогою, не проплачені, не за гроші. Пам'ятаєте, скільки часу нам з усіх екранів телевізорів казали, Майдану більше не буде. О, я побачив Луценка. А чого ти так далеко там стоїш? Іди сюди.